Всім привіт! Ви на каналі Di Mobile, і сьогодні ми спробуємо порівняти між собою топові рішення, такі як Samsung Galaxy Watch Ultra, Apple Watch Ultra 2 та Garmin Fenix 7X. І спробуємо розібратися, яке же все-таки рішення найкраще. Поїхали! Порівняння Samsung Galaxy Watch Ultra, Apple Watch Ultra 2 і Garmin Fenix 7X дозволяє зрозуміти різницю між провідними смарт-годинниками трьох популярних брендів. Кожна модель орієнтована на різну аудиторію, має свої особливості від матеріалів корпусу, функцій відстеження активності та автономності. А оскільки вже так склалося, що я в свій час купив кожну з цих моделей і вони в мене станом на сьогодні є, то це був би гріх не зробити відеопорівняння. Тож поїхали! Давайте розглянемо, які відмінності є в зовнішньому вигляді, дизайні та матеріалах, дисплеях, але головне у автономності є між цими, без сумніву, ультимативними гаджетами. Samsung Galaxy Watch Ultra. Цей годинник має сучасний вигляд і, не дивлячись на те, що багато хто вважає самсунгівську Ultra абсолютною копією Apple'овських Ultra, зокрема в дизайні, якщо бути об'єктивним, Galaxy Watch Ultra – це спадкоємець Samsung Watch Gear Sport, який корейці випустили в далекому 2017 році. Корпус виготовлений з титану, що робить його міцним, але легшим в порівнянні зі сталевими моделями. Проте Samsung був би не Samsung, якби не зекономили. Титанові тут лише верхня та нижні рамки, а серцевина пластикова. Захист дисплея забезпечує сапфірове скло, стійке до подряпин. Годинник також має круглу коронку, але на відміну від ідейного натхненника, тобто Apple, вона лише реагує на натискання. Крутити її ні в якому разі неможливо. Apple Watch Ultra 2. Ну, тут все просто. Це найпреміальніший смарт-годинник Apple, що має титановий корпус. І хочу підкреслити, повністю з титану Grade 5, а також із сапфіровим склом для захисту дисплею. Дизайн відрізняється простою та мінімалізмом, але в той же час він виглядає масивно та міцно. Годинник оснащений цифровою коронкою та двома кнопками для зручності управління, навіть якщо ви в рукавичках. Garmin Fenix 7X. Цей годинник орієнтований на екстремальні умови, має міцний корпус з титану або сталі з армуванням. У мене саме стальна версія із захисним покриттям. Екран може бути захищений як сапфіровим склом, так і склом Corning Gorilla.
Саме так в моїй версії. Годинник має 5 механічних кнопок, що робить його ідеальним для суворих умов. Fenix 7X виглядає масивніше, ніж попередні моделі, от прямо суттєво масивніше. Має різноманітні опції ремінців, включаючи тактичні. Samsung Galaxy Watch Ultra має AMOLED дисплей з яскравістю до 2000 ніт, що робить його зручним для використання на яскравому сонці. Роздільна здатність дисплею висока, що забезпечує чіткість деталей і насиченість кольорів. Він підтримує функцію Always On Display, що зручно для відстеження часу та основних параметрів без натискання любих кнопок. І, на мій суб'єктивний погляд, дисплей інформативний і максимально читабельний у любих умовах, чи то в темряві, чи то в яскравий сонячний день. Apple Watch Ultra 2. Дисплей LTPO OLED з яскравістю до 3000 ніт. Він один з найяскравіших серед годинників в принципі. І це забезпечує чудову видимість у будь-яких умовах. Ultra 2 має функцію Always On Display, що робить годинник найбільш зручним для швидкого перегляду інформації. Що в Apple Watch Ultra, що у Samsung Watch Ultra, дисплеї топові. І особливої різниці між ними я не побачив. Ну, крім форми, звичайно. Garmin Fenix 7X. Третій учасник нашого порівняння використовує принципово інший тип дисплеїв, так званий MIP – Memory in Pixel, який не такий яскравий, як OLED, але має чудову видимість на сонці, особливо в умовах яскравого освітлення. Це економний варіант, який дозволяє зберігати заряд батареї, що особливо важливо в довготривалих активностях. Тобто, простими словами, кольори на дисплеї Garmin виглядають так, ніби знебарвлені, тоді як на матрицях двох попередніх гаджетів мають яскраві і соковиті кольори. Samsung Galaxy Watch Ultra містить датчики для вимірювання серцевого ритму, ЕКГ, рівня кисню в крові, рівня стресу та відстеження сну. Також підтримує різні спортивні режими, включаючи біг, плавання, велоспорт тощо. Інтеграція Samsung Health дозволяє отримати детальний аналіз тренувань та здоров'я. Проте всі, хто в темі і хто досить дотошно тестує датчики годинників під час тренувань, знає, що у Samsung із року в рік кочує одна і та ж проблема – досить значна неточність у вимірюваннях. Причому, якщо порівняти просто з Apple Watch, а не з професійними пристроями, то розбіжність також помітна. Про це пишуть на різних тематичних форумах, але, на жаль, я не сильно активний спосіб життя веду і не можу підтвердити ці тези. Сильних розбіжностей я не помітив. Apple Watch Ultra 2 Має розширені можливості відстеження здоров'я, зокрема моніторинг серцевого ритму, електрокардіограму, рівень кисню в крові та аналіз сну. Також пропонує новий подвійний сенсор для температури тіла, який допомагає відслідковувати тренування більш точно. Apple Fitness Plus надає інтегровані програми тренувань. Багато хто, тестуючи годинник Apple, зокрема Ultra, каже, що він має еталонну роботу датчиків і навіть не поступається професійним нагрудним пульсометрам. Наприклад, Garmin Fenix 7X орієнтований на професійних спортсменів та любителей екстремального спорту. Він має широкий набір функцій, включаючи пульсометр, пульсоксиметр, відстеження сну, вимірювання рівня стресу, VO2 Max, прогнозування часу на гонках та навіть функцію сповіщення про екстрену ситуацію. Навігаційні функції підтримують завантаження карт та маркування точок маршруту. І це все в офлайн режимі. Також є можливість створити власні тренування або користуватися персональним тренером в додатку Garmin Connect. Samsung Galaxy Watch Ultra підтримує всі наявні навігаційні супутникові системи для точного відстеження місцезнаходження. Проте навігаційні функції обмежені в порівнянні з Garmin, оскільки деякі проблеми з точністю у щільній міській забудові. Apple Watch Ultra 2 також має всі системи на борту, що дозволяє отримувати точні координати навіть у важкодоступних місцях. Однак через обмеження програмного забезпечення Apple Watch Ultra 2 більше підходить для повсякденних задач та простих маршрутів, аніж для серйозних експедицій. Ну і Garmin Fenix 7X. Це лідер серед годинників за навігаційними можливостями. Fenix 7X підтримує GPS, Galileo та QZSS. Модель має повні карти, можливість створення маршрутів, відстеження висоти та барометричний альтиметр. Це робить його крутим вибором для походів, бігу на пересіченій місцевості та інших видів активного відпочинку. Samsung Galaxy Watch Ultra працює на операційній системі Wear OS, яка добре інтегрується з Android-смартфонами, особливо з пристроями Samsung. Доступні додатки з Google Play Store і є можливість завантаження сторонніх програм. Мені найбільше подобається синхронізація режимів між годинником та смартфоном Samsung, а також аналог режиму неперервності у яблучної компанії. Ну, це коли є можливість поширення вмісту між пристроями. Ну, наприклад, я записав на диктофон годинника файл, а він автоматично в пам'яті смартфона з'являється. Або відповідь на виклики, насилання текстових повідомлень і спільне інтернет-з'єднання.
Працює це все плюс-мінус стабільно. Apple Watch Ultra 2 використовує WatchOS, яка працює лише з iOS пристроями, але має глибоку інтеграцію з екосистемою Apple. App Store для Apple Watch пропонує багато програм, а також доступ до Apple Fitness Plus та інших сервісів Apple. Ну, я особисто можу сказати від себе, що найбільша кількість одночасно додатків для смартфона та годинників до годинника є саме в екосистемі Apple. Ну, тобто, якщо, до прикладу, взяти всі можливі додатки, які у мене є на смартфоні, то приблизно 30-40% будуть також доступні на Apple Watch, близько 5% будуть доступні на Galaxy Watch та 0,5% на Garmin. Тому тут Apple великий залік. Garmin Fenix 7X використовує власну операційну систему Garmin, яка сумісна як з Android, так і з iOS, однак вона не має такої кількості додатків, як у Samsung і Apple. Навіть близько немає. Проте в цьому годиннику є своя фішечка. Він універсальний для двох операційних систем одночасно. До прикладу, я маю у володінні завжди два флагманських смартфони на iOS та на Android. Звик завжди використовувати смарт-годинники, тому в мене часто стоїть проблема при переході з однієї системи на іншу. А це значить, що доводиться мати свій годинник під кожну ОС. А це значить, крім більших витрат на гаджети, відсутність єдиної статистики вимірювань. Так, пам'ятаю, я вище казав, що я не є спортсменом, але хотілося б, щоб свої функції годинник відпрацьовував сповна. І от якраз фішечка Garmin в тому, що він працює однаково добре як з Android, так і з iOS, і разом з тим зберігає всю статистику в своїй пам'яті. При підключенні до смартфону, неважливо, на якій операційній системі він працює, вся статистика синхронізується за допомогою Garmin Connect. Остання, до речі, як на думку різних блогерів, так і на мою скромну думку, це найкращий застосунок серед всіх існуючих на ринку, з найдетальнішою та найпродумнішою інфографікою фізичного стану. Самий цікавий блок – автономність. Всі три учасники порівняння являються топовими версіями в лінійках. Деякі навіть мають приставку Ультра, тобто мали би гарантувати підвищену автономність при стандартних паттернах використання, тобто без особливих активностей, але зі смарт-функціями і моніторингом показників. Що ж є насправді? Samsung Galaxy Watch Ultra. Якщо по-чесному, а не згідно рекламних буклетів, то 2 дні тримають стабільно. 2,5 дні, скоріш за все, можна очікувати, не запускаючи ніяких моніторингів активностей. До 3 днів автономної роботи, якщо сильно пощастить.
Але важливо озвучити одну особливість – це непередбачуваність графіка розряду. Що я маю на увазі? Ну ось, наприклад, зарядився ти до 100%. За ніч в тебе пішло 10-15%. Додаток прогнозує більше 2 діб роботи. До кінця дня в тебе відсотків 65-70. За ніч в тебе ще уходить відсотків 15, тобто на ранок ти вже маєш 50, нібито має вистачити. Але заряд починає швидко сильно падати до кінця дня і є всі ризики не дотягнути до зарядки. А в Samsung після 20% залишкового заряду ємності батареї, і вона починає падати, що дурна. Заради справедливості треба сказати, в мене ні разу такого не було, щоб я не дотягнув до кінця дня. Але практично завжди цей годинник заставляв мене нервувати. Apple Watch Ultra 2 працює до 36 годин у звичайному режимі, а з використання енергозберігаючого до 60 годин. Так пишуть на сайті Apple. А що в реалі? А дійсність така, що у порівнянні з Samsung у Apple все на іншому рівні. На рівні рівномірний розряд, на рівні 3 доби повних без підзарядки і без енергозберігаючого режиму. На рівні саме головне швидкість зарядки. Адже Samsung заряджається за повних 2 години від самого потужного блочка, а Apple Watch повністю набирає ємність за 1 годину 20 хвилин. Garmin Fenix 7X. Завдяки своєму енергоефективному дисплею та сонячній панелі може, ключове слово може, працювати до 28 днів у звичайному режимі та до 90 днів у режимі економії. Цей показник є найбільшим серед цих трьох моделей і робить Fenix 7X найкращим вибором для довготривалих подорожей без можливості підзарядки. І суб'єктивно, та згідно мого стилю життя, 28 днів годинник тримав рідко, дуже рідко. В основному до 21 дня, частіше 15-18 днів. Проте і така кількість днів – це дуже круто. Заряджається гаджет проприєтарним зарядним пристроєм з контактною площадкою, тоді як вище згадані конкуренти на безпровідних таблетках. Samsung Galaxy Watch Ultra – чудовий вибір для тих, хто шукає стильний смарт-годинник. Ну і він справді стильний, з хорошими спортивними функціями та інтеграцією з Android. Його дизайн, яскравий дисплей та основні датчики відстеження роблять його привабливим для користувачів, які не потребують екстремальних можливостей. Apple Watch Ultra 2 – оптимальний варіант для користувачів iPhone, які хочуть мати не тільки високоякісний годинник з преміальним дизайном, але й доступ до повної екосистеми Apple. Це чудовий вибір для тих, хто любить активний спосіб життя і тренувань, але в менш суворих умовах.
Він забезпечує надійне відстеження здоров'я, тренувань і має велику кількість додатків. Garmin Fenix 7X. Це ідеальний годинник для професійних спортсменів і туристів, а також для звичайних користувачів, яким важливий довготривалий час автономної роботи, навігаційні функції та можливість використовувати пристрій у важких умовах. Він забезпечує найбільший вибір спортивних функцій, можливість налаштовувати тренування і робити повноцінний аналіз активностей. Це оптимальний варіант для експедицій, походів та активного відпочинку, де потрібні максимальна витривалість і надійність. А також, якщо ви часто змінюєте смартфони, як я, на різних операційних системах і хочете універсальних пристрій для кожної із них. Цей годинник підійде для вас ідеально. Вибір між Samsung Galaxy Watch Ultra, Apple Watch Ultra 2 та Garmin Fenix 7X залежить від того, наскільки інтенсивно ви плануєте використовувати свій годинник та які функції є для вас ключовими. З вами був я, Діма Потапов та канал Di Mobile. З вас підписка та лайк. Далі буде цікавіше.